Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. У мене сьогодні по плану омолодження діфенбахії, ось цієї. В неї вже ось такий стовбур. Це не дуже так естетично виглядає, тому буду різати. Поруч росте традисканція, пересаджу її в якийсь стаканчик, буде рости окремо. Тут стоїть Дифенбахія Марс, її я омолодила, десь я записала, рівно десять днів тому. Ось так видно, восьме число. Хочу показати, що за десять днів тут наросло. Ось так. Вже скоро можна буде висаджувати в стаканчик, але треба було трошки більше зрізати, бо ось цей листочок і цей, ну, згодом доведеться зняти, і мені здається, що знову буде стовбур високий. Ну, я подивлюся. Не хотілося б різати другий раз. Ну, а тут я буду різати ось в цьому місці. З залишку стовпчика знов підуть нові рослинки, але я не буду вже це залишати, я це викину. А вам дам покликання внизу під цим відео, як я омолоджувала попередні рази і як звідси ростуть нові рослинки. Тобто нескінченна історія з цими діфенбахіями. Ріжеш, виходить нова рослинка, звідси теж декілька рослин, але місця немає і вже цим займатися просто не хочеться. Тобто це я викидаю і залишу тільки верхівку. Могла би зрізати і нижче, але ну, думаю, що один-два листочки вона теж може почати жовтіти. І щоб не був дуже великий стовпчик, то відріжу ось тут. Нічого супер такого тут не буде відбуватися. Зараз відріжу і поставлю у воду. Все. Вода просто з-під крана відстояна кілька днів. Все, нічого я туди не додаю. Так само, як і в цю баночку, нічого не додавала. Головне, щоб рослинці холодно не було. Якщо є лампа, поставте під лампу. Якщо на підвіконні, ну поставте на якийсь пінопласт або щось, щоб вода не була холодною. Але ж все ж таки бажано не на підвіконні. У мене взагалі ось ця стоїть на мікрохвильовці. Так, ну що, ріжемо. Все у водичку.
І чекаємо корінців. Все. На сьогодні відео закінчене. Якщо б я залишала ось цей стовбур і чекала наступних рослинок з нього, ось так би я зробила і все. Нічого більше б не робила. Або, якщо хочете, активованим вугіллям можете посипати. Зараз витягну ось цю традисканцію та посаджу. Все. До наступних відео. Бачу, що вже пора вкорінювати ось цю Дифенбахію Марс. Зараз покажу її корінчики. Ось така краса. Тож вкореню. Оцей листочок не буду знімати. Тут теж почав жовтіти. То хай вкорінюється, бере звідси силу, а потім я зниму. Трошки мене відволікли. Я підписала стаканчик, сьогоднішнє число і число, коли я омолоджувала, тобто обрізала верхівку, трошки субстрату на дно. Так, не пам'ятаю, чи показала я коріння. Якщо показувала, ну, значить, ще раз покажу. Ось такі гарні корінці наросли. Хотіла я починати зі стаканчика меншого розміру, але ж воно вже так пустило в боки корінчики, що так би я переламала їх всі, якщо б взяла стаканчик меншого розміру. Тут єдине, що треба буде в якусь баночку поставити або вазу, бо рослинка достатньо велика, а стакан і ґрунт дуже легкі. От з тим, що мене відволікли, мені здається, що я про ґрунт не сказала. Але тут нічого нового, в мене все росте майже однаково, в однаковому ґрунті. Цей ґрунт зроблений з професійного субстрату на основі верхового торфу. Я сюди додала тертий пінопласт і трошки цеоліту. Якщо говорити о пропорціях, то тут три частини торфу, одна частина пінопласту і чверть цеоліту.
Дуже сильно я не буду цей ґрунт приминати, натискати, щоб все тут було таке пухнасте. Дренажні отвори я не робила. Тобто поливаю я потрошки, я так вже звикла. Все на сьогодні. Будемо спостерігати з рослинами далі. Так, наступне відео знімаю вам корінці Марс в горшечку, що тут відбувається. І нарешті з'явилися корінці у цієї діфенбахії, яка у воді вкорінюється. Ось така вже тут краса. Як я говорила, трошки довше, ніж у Марса, але є. І ось цей листочок зараз я зніму. Ну, це нормально. Нижні листочки воно скидує. Трошки незручно мені це робити, ну, вже як є. Ось так. Все. Оце вже можна саджати, може ввечері посаджу. Бо зараз немає часу. Зняла вам показати, поки що так. Пройшов час, знов підпишу дату. Такий великий лист. Що так на краєчок його, дивіться. Дуже велика рослина. І покажу, що тут наросло. Вже давно було треба посадити у стаканчик або в горшик, але бачите, ось вже так закрутилося, і це вже над водою. Я приготувала стакан на двісті п'ятдесят мілілітрів, але бачу, що висоти може не вистачити, бо це треба теж коріннячко прикрити. Так, зараз буду дивитись. Ну і, і покажу, як росте корінчики. Тут листочок розгортається. Ось воно коріння. Його багато і все з ним гаразд. У цієї теж листочок рости починає. Зараз, якщо камера витягне, ось він тут. Спочатку примірюю, бо щось, здається, вже не підійде цей стаканчик. Ну, дуже-дуже так з натяжечкою. Бо ось цей корінчик, ну, прям Ні, піду щось інше шукати. Хоча можна було б трошки притрусити його. Під руку попалося ось це кашпо, в нього і посаджу. Все одно воно швидко заплете коріннячком і буду пересаджувати у якийсь горщик. Ну, тобто сьогодні ось сюди. Ось так. Трошки субстрату на дно. Субстрат такий самий, як завжди. Торф, пінопластові кульки і цеоліт я додала трошки зовсім. Ось так там сіла рослинка. Ну, я сподіваюсь, коріннячко ми з вами побачимо. Трошки матовий цей горшечок, але все одно хоч щось він нам потім покаже. Ґрунт легкий, пухкий, знов немає дренажних отворів. Я так вже звикла. Тобто поливати треба потрошечки, бо водичці нема куди стікати. Я так думаю, що зараз я це посаджу, потім покажу, як ростуть корінчики. Ну, і думаю, це відео можна вже монтувати і показувати вам. Трошечки я приминаю субстрат, зовсім-зовсім трошечки. І трошки полью. Бо ж вона у водичці була, рослинка. Ну і все на сьогодні. Ось така вийшла посадка. Зараз подивимось. Бачите, ось тут коріння видно. І все, да. Ну, я не бачу. Ну, коли воно наросте, то ми побачимо з вами. На сьогодні все. Знов пройшов час. Як завжди, я мало не забула дознімати це відео, але згадала. У куточку я допишу сьогоднішню дату, покажу вам коріння, як воно розвивається, листочки. Ну і що тут ще можна показувати. Марс на сьогодні виглядає ось так. Красива, здорова рослина. Ось її корінчики.
Листочок, який був маленьким, ось він розкрився. Щоб рослинка не завалювалася, я поставила її у скляну вазу. Здається, я той раз про це говорила. І ось ця дифенбахія. Один листочок зіпсувався, я його зняла. Листочок, який був маленький, ось зараз розкручується. І тут з'являється наступний листочок. У цьому матовому горщику не дуже видно корінчики, але ну, я дивлюсь через камеру, все ж таки їх видно. Їх багато. Так і продовжую я поливати потрошки. Ось тут понизу вже вони накрутилися, О, субстрат падає. Тобто робимо висновок, що все з рослинами гаразд. У них розвивається добре коренева, ростуть, розкручуються листочки, рослини здорові. Це те саме, що нам всім від рослини потрібно. Сюди я принесла ще аглаонему. Чого її принесла? Щоб знову поговорити про розмір горшечків, в яких ростуть наші рослини. Не треба їх садити у горщик на виріст, скажімо так. Коли я знімала відео про всі свої аглаонеми, я про кожну розказувала і показувала цю. Коли я її замовила, мені вислали геть не ту, яка була в оголошенні. Сказали мені, що посадили її в гарний субстрат, там є коріння, тобто пересаджувати не потрібно. Але ж мене треба знати. Щось мені підказувало, що треба подивитись на те коріння. Ну, по-перше, хочу показати, яка вона висока. А в оголошенні була така охайна розеточка, кругленька, невисока. Ну, що прийшло, то прийшло. Я витягнула її зі стакана. Субстрат, до речі, був непоганий, але, мабуть, поділили кущик, повтикали у субстрат і почали продавати. Ну, не можна так робити, але, ну, і я попалася. Середні листочки тут були скручені, малесенькі. Я навіть думала, що далі ця рослина зсередини рости не буде. Але ні. Ось той листочок, один, видно його ось один, другий. От уявляєте, рослина така велика-велика, а тут такі малесенькі-малесенькі листочки. Ось третій листочок потім пішов. І ще два, вони вже більшенькі. Ну, таке враження, що це все треба знімати, оцю серединку. Поки я цього робити не буду. Як бачите, стоїть ось у такій вазі, вона дуже важка. Взяла я її для того, щоб рослина не падала, бо субстрат легкий, і посадила я цю величезну рослину у такий стакан. І то на той момент він був завеликий, бо майже не було коріння. Як бачите, корінчики наросли. Якби не одне але, то рослинка би так і знаходилася в тому стаканчику. Але ж ви бачите, тут одна дитинка, друга, третя, четверта, п'ята. І це те, що я бачу. Там може всередині ще бути. І їм ще тісно. Стакан деформується, вони штовхаються, піти їм нема куди. Як ви знаєте, тут в мене немає дренажних отворів. Тобто тепер я буду пересаджувати, але ну, дуже не набагато більший вазончик. Висоту мені не треба заглиблювати, трошки більше по діаметру візьму горщик та методом перевалки пересаджу. Витягну, поставлю у горщик і просто насиплю субстрату по боках. Все. Це я повторюю знов для того, що не треба брати великі горщики. Поки рослина освоює ось тут все, вона не буде ростити листочки. Але ж у великому горщику ще дуже важко поливати. Ви полєте, коріння мало, воно не візьме всю вологу, ту, що ви полєте. Почнеться закисання ґрунту, почнуть псуватися корінчики. А нам які потрібні корінчики? Здорові та красиві. Так, треба пересаджувати доволі часто. Ну, не можна так посадити рослину і все. Один раз і назавжди. З ними треба працювати. До речі, бачите, оці листочки почали псуватися, то все одно доведеться, мені здається, цю серединку різати. Але не зараз, діточки хай ростуть, цими листочками годуються, там я подивлюся, що з цим робити. На цьому відео я буду закінчувати. Сподіваюся, вам було цікаво за цим спостерігати. Чекаю вас у своїх наступних відео. До нових зустрічей. Бувайте здорові!